Привіт! Я думаю, ви завжди знали, що якщо ви чогось не знаєте, цьому потрібно у когось навчитися. Тому сьогодні будемо говорити про цитати відомих стародавніх римських та грецьких ораторів. Демосфен говорив: оратор – це законодавець тимчасового закону. Тобто, оратор завжди відображає час, в якому він живе. А по-друге, саме він встановлює правила свого часу. І Сократ говорив, що оратор повинен мати знання для довідки, розум для пізнання та стиль для засвоєння. Тобто оратор – це завжди професіонал своєї справи, який постійно розвивається та ще й інтерпретує свої знання так, що вони виглядають зовсім інакше у своєму індивідуальному стилі. Цицерон. Мовчання – це перша мудрість людини, друга – це вміння висловлювати свої думки. Тут все просто. Не випереджай час, щоб щось ляпнути. Та коли говориш, спочатку сформулюй свою думку на найвищому рівні і тільки потім використовуй слова. І знову Демосфен. Оратор повинен викликати сльозами почуття радості або жалю. Тобто оратор повинен бути прекрасним актором, та ще й вірити в те, що він говорить. І ще раз Цицерон. Оратор – це людина, яка може переконати свого слухача насамперед своєю особистістю. Тобто те, що оратор говорить, повинно співпадати з його цінностями. Говорити одне, думати інше, а робити третє не вийде. Знову ж таки, не повірять!